Новожитівський клас готується до іспитів. Коротше, будемо контрольні писати, це ж зараз буде, коротше, цей, як його, бляхарка. Хай буде пісня хороша. Бач, Ваньок один готується, щось робить там. Ого! Одна людина в нас є, хімію вчить. Що вчиш?
Ні, людин 14 класі.
Давай пас. Бля! Хорошо, що Альоша не бачив.
Це класне відео.
Бля, ось сюди його попав.
Так, сховай телефон.
Я обертаюсь лучше. Діджей Альоша, я на його телефон знімаю. Мої колонки.
Мій телефон ось до.
Не, хватить, бо, блядь, в контакт не загрузи.
Ага, загрузи.
Якщо інтернет хороший буде.
Робимо Ляшенку нове посвідчення.
Старе не дійсне.